До Севастополя з дводенним візитом завітали представники івано-франківських мас-медіа. Метою їхнього приїзду стало ознайомлення з життєдіяльністю Військово-морських сил України. Адже багато юнаків Івано-Франківщини проходять строкову службу саме на кораблях та у берегових частинах вітчизняного військового флоту.
Знайомство з військово-морськими силами України журналісти Івано-Франківщини розпочали із зустрічі з першим заступником командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Сергієм Єлісєєвим. Цікавило перш за все питання шефської співпраці виконавчої влади Івано-Франківщини з українським військовим флотом.
Організація шефської роботи, в тому числі з Івано-Франковською областю, організована у відповідності до указу президента ще дві тисячі десятого року. Але я хочу зазначити, що така робота у нас проводилась військово-морських силами і раніше. Історія нараховує вже двадцять років роботи по організації шефських зв'язків. Тому, безперечно, що у нас командування була створена відповідна група організації шефських зв'язків, тому що вона має певне, певне значення для нас і для існування військово-морських сил. Так от, двадцять років тому назад, завдяки допомогі наших областей, практично з нуля створювались військово-морські сили. Ну а зараз така робота отримала новий імпульс відповідності до указу президента. І я хочу зазначити, що з Івано-Франковською областю у нас дуже тісні такі стосунки. За два останніх роки область надала допомоги військово-морським силам на сто п'ятдесят тисяч гривень. Перш за все, гроші пішли на облаштування військовослужбовців, підтримання їх соціального статусу, ну і завжди, звичайно, на ремонт озброєння військової техніки.
Службу у військово-морських силах України проходить біля сотні івано-франківських юнаків. Журналісти поцікавилися, як вони служать та наскільки добросовісно виконують свої службові обов'язки.
Практично со всіх областей, які знаходяться на заході нашої держави, хлопчики всі нормальні, трудолюбиві, патріотично налаштовані, ну і мають, звичайно, високий рівень освіти, дуже швидко навчаються, от, відмічається їх високий рівень бойової підготовки. Ми дуже довольні хлопчиками з Івано-Франківщини.
дві тисячі одинадцятий навчальний рік у Збройних силах України було визначено роком технічної готовності. Поговорили і про ремонт та переоснащення озброєння на кораблях та у берегових частинах військово-морських сил України.
Взагалі ми отримали на військово-морські сили протягом року близько п'яти мільйонів гривень.
От. А що стосується року технічної готовності, так, звичайно, завдяки допомогі керівництва держави ми в минулому році отримали дуже велику суму грошей, близько тридцяти мільйонів, які пішли на ремонт той техніки, яка потребує ремонту, звичайно, ну і змогли закупити окремі види зразків озброєння військової техніки. Я хочу ще додати до своєї відповіді те, що іменно от в поточному році ми маємо такі амбіційні плани щодо подальшого відновлення технічної готовності кораблів. Зараз у нас сверстаний план судноремонту, відновлення озброєння військової техніки, і ми думаємо, що ми дуже значно наростимо зусилля в цьому році. Визначені у нас серед всього корабельного складу конкретні кораблі, які вошли до складу бойового ядра. Нарощуємо зусилля по відновленню авіаційної техніки. Ну і, звичайно, робимо закупки сучасної техніки.
Поцікавились представники мас-медійних структур Прикарпаття і основними завданнями, що сьогодні стоять перед військово-морськими силами України.
Якщо казати взагалі, то завдання, звичайне, це напрямок нашої недоторканості, захисту з морського напрямку. Взагалі, от перед військово-морськими силами існує більше ста шістдесяти основних таких функцій. Це і утримання в складі військово-морських сил того озброєння військової техніки, це і бойова підготовка, оперативна підготовка, це наукова діяльність, виховання, звичайно, навчання різних категорій військовослужбовців в різних навчальних закладах. От. Ну, а саме головне, що от на даний час військово-морські сили отримали новий імпульс свого розвитку. Зараз новий міністр оборони України поставив перед всіми збройними силами, в тому числі військово-морськими силами України, конкретне завдання щодо удосконалення системи управління. Це стосується, перш за все, органів управління і штабів. Це, звичайно, і нарощування зусиль в підготовці особового складу і сил. Ну і, конечно, стоит, стоят те задачи, которыми мы занимаемся постійно, щоденно. Це і виховання військовослужбовців, в тому числі і патріотичне виховання. Ну і поточна рутинна робота.
В ході бесіди торкнулися й питання надання допомоги військовими моряками під час несприятливих погодних умов у Криму, що усталилися цієї зими.
Наші військовослужбовці приймали дуже активну участь. На півночі Криму були такі громадные снежные заносы. Вот. Нам пришлось эвакуировать Осіб, цивільних осіб з того напрямку, звичайно, за допомогою нашої військової техніки. Мощних грейдерів, тягачів, екскаваторів. Вот. Нашу работу керівництво Автономной Республики Крым высоко оценило. Люди нам дякували за нашу работу, тому що некоторые из них были в дуже таком скрутном, сложном положении, еще так можно выразиться. Тут речь шла даже о житті и смерти. Поэтому мы тесные стосунки маємо з Міністерством надзвичайних ситуацій в Криму і в Севастополі, ну і іншим цивільним захистом.
Наприкінці зустрічі обговорили питання гендерної політики у військово-морських силах України, питання патріотичного виховання молоді та обмінялися сувенірами на добру згадку про зустріч. Наступну зупинку журналісти Івано-Франківщини зробили у своїх колег – військових журналістів газети «Флот України» та телерадіокомпанії Військово-морських сил Збройних сил України «Бриз». Головний редактор Т Р К «Бриз» розповів про основні завдання телерадіокомпанії, поділився здобутками творчого колективу та деякими планами на майбутнє. На другий день журналісти телеканалу «Галичина» завітали до навчального центру Військово-морських сил України, побували на флагмані українського військового флоту, фрегаті «Гетьман Сагайдачний» та відвідали історичні пам'ятки нашого славного міста. Зрештою, поїздкою залишилися задоволені.
Нам дуже цікаво було подивитися саме на український флот, тому що ми знаємо, що Севастополь – це місто руських, руських моряків, як ми знаємо, і нам було цікаво подивитися, як служать наші хлопці, прикарпатські хлопці, що вони роблять в Криму. І хотілося подивитися саме на український флот, на тих людей, які захищають морські, морські кордони нашої держави. І коли ми побачили, що справді це люди, які великі ентузіасти своєї справи, нас вразив їхній патріотизм, нас вразила їхня підготовка, їхня зібраність, їхня мужність. Ем, ну, помітно, що вони стикаються з різними проблемами, але вони не жаліються на ці проблеми, вони готові їх вирішувати, і це дуже приємно, це тішить.
Допоміг в організації ознайомчої поїздки офіцер Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України підполковник Тарас Грень.
Ну, ідея такого приїзду журналістів виникла під час інтерв'ю з губернатором Прикарпаття, з головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайлом Вишиванюком. Коли відкрилося, що дуже багато хлопців з Прикарпаття хочуть йти служити в військово-морські сили. Вони вважають. І тоді він каже, чому би нам не показати, як вони там служать, що вони там роблять, як до них ставляться. І загалом показати наші військово-морські сили всій красі у нас на нашому телебаченні. І організувати цей тур було насправді не дуже важко, тому що і журналісти погодилися відразу, ну і знайшлися певні кошти і ресурси для того, щоб привезти їх сюди. Вразило ставлення і готовність моряків всіх рівнів допомогти організовувати матеріал. Тобто відкритість людей до спілкування, до бесіди, Без будь-яких дуль в кишені показувати свою роботу, розповідати про свою справу, зрештою навіть просто затягнути наших журналістів в машинне відділення корабля і показати, як працюють кільові рулі. Так, то це, ну, от це просто вражає.
На цьому знайомство з кораблями та з'єднаннями військово-морських сил України не завершилось. Далі творча група вирушила до Феодосії, щоб на власні очі побачити службу морських піхотинців, еліти українського